Tomahawk – це дальнобійна ракета. Я думаю, що вони змінять, але якщо нам дадуть томагавки, то Путін буде просити миру в повітрі. <laughs> Томагавки б'ють далеко. До Москви доставати будуть.
Я думаю, Україна буде більше сил для того, щоб побороти цю Росію, цих сусідів, для того, щоб краще продвигатись на інших напрямках. І це було б гораздо ефективніше, ніж зараз.
При достатній кількості вони можуть змінити, переломити, якщо вдарити по критичній інфраструктурі Російської Федерації і вибити її енергетичну структуру.
Я вірю в те, що ми їх можемо отримати. Так само, як і вірив в те, що ми мали раніше отримати еф шістнадцять і отримали їх через якийсь там термін. Тобто, якщо ми говоримо про міжнародну політику, все ж починається з обіцянок, потім з домовленостей, потім з конкретних цифр і документів.
Та кількість томагавків, яку може сьогодні надати США, ну, навряд чи вона прям стратегічно змінить позиції.
Як показує життя, зазвичай люди розуміють тільки силу. Особливо такі, особливо такі, як Путлер.
Вона, мені здається, нічого не змінить. Змінить тільки наші хлопці, наше озброєння і наші дрони.